Вітаю, друзі! Давайте приготуємо свіжий лаваш самі. Для цього нам потрібно приготувати заварне тісто. До просіяного борошна триста п'ятдесят грам висипаємо половину чайної ложки солі, половину чайної ложки цукру, дві столові ложки олії без запаху та двісті мілілітрів окропу. Замішуємо м'яке еластичне тісто. На початку будьте обережні, тісто дуже гаряче. Вимішуємо дві-три хвилини і залишаємо відпочивати на хвилин п'ятнадцять під мискою. Коли тісто відлежалося, розділяємо напополам, кожну частину розкочуємо в ковбаску і ділимо на шість рівних шматочків. По черзі розкочуємо в тонкий пласт. Це залежить від того, який лаваш в діаметрі ви хочете приготувати. Я роблю невеликі, приблизно вісімнадцять-двадцять сантиметрів в діаметрі. Розкочуємо в тонкий круг і будемо смажити на сухій сковороді. Ось так тонко розкочений лаваш кладемо на сковороду і трішки його прокручуємо по кругу для рівномірного обсмаження. Смажимо з кожної сторони приблизно по хвилині на вогні трішки менше середнього. Результат смаження лаваша залежить від бажаного ступеня готовності та типу сковороди. Чим товстіше дно сковороди, тим краще. Для збереження м'якості і аромату готовий лаваш складаємо на тарілку і прикриваємо вологим рушником. І так обсмажуємо всі наступні. Свіжоспечені, м'які та ароматні лаваші вже готові. Після охолодження поміщаємо лаваші в герметичний пакет, щоб уникнути висихання. Готуйте і нехай вам смакує!